Всім привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі нашого інтернет-магазину. Трактори є універсальними силовими агрегатами, спрямованими на розв'язання цілого комплексу завдань, для яких потрібне використання додаткового навісного або причіпного обладнання. Як правило, трактори не використовуються поодинці, а експлуатуються винятково в поєднанні з різними знаряддями або пристроями, залежно від виду операцій і самого способу використання потужності двигуна техніки. Водночас кожен аграрій стикається з питаннями оцінки доцільності та можливості застосування того чи іншого виду тракторного навісного обладнання. І однією з основних умов прийняття рішення в цьому питанні є показник вантажності гідронавісної системи техніки. Тому сьогодні ми вирішили провести випробування з визначення фактичної вантажності навісної системи та порівняння отриманого значення з паспортними даними трактора YTO 244SX. Окрім того, плануємо визначити і максимально припустиме значення цього показника. Отже, на вас чекає видовищне та цікаве відео. Сідайте зручніше, і ми починаємо. Для початку декілька слів про саму техніку. Отже, YTO 244SX – це універсальний трактор на широкій гумі з трициліндровим дизельним двигуном потужністю 24 кінські сили. Ця модель повнопривідна з переднім мостом, що під'єднується, виконана за колісною формулою 4х4. Встановлено 8 передач переднього та 2 заднього ходу. Наявність гідропідсилювача керма та блокування диференціала роблять керування машиною простішим. Значна експлуатаційна маса, наявність потужної трьохточкової навісної системи з гідропідйомником, окремих гідровиходів, буксирувального пристрою і ВВП дають можливість зручно агрегатувати навісне обладнання. Якщо ж ви бажаєте ознайомитися більш докладно з технічними характеристиками та ґрунтовним аналізом цієї моделі техніки, тоді запрошую подивитися огляд, що вже був проведений на каналі нашого інтернет-магазину. Посилання на відео ви знайдете під цим роликом. Під час визначення вантажності гідравлічної навісної системи тракторів, відповідно до вимог держстандарту, висувається низка критеріїв.
Ми потурбувалися про їхнє дотримання і тепер пропонуємо вам пересвідчитися у цьому. По-перше, випробування трактора треба проводити на майданчику з твердим асфальтним або бетонним покриттям. Відхилення від горизонталі не має перевищувати 2%. Далі, відстань від осі шарнірів нижніх тяг до центра маси вантажу має дорівнювати 610 мм. Також температура повітря не має перевищувати 30 градусів за Цельсієм. Ну, у нас вже доволі прохолодно, тому ця умова точно виконана. Ми вже прогріли техніку, це є ще однією з умов стандарту під час проведення випробувань. Далі. Вантажність навісного пристрою трактора визначаємо за максимальним значенням маси вантажу, що підіймається, яка забезпечується по всьому ходу навісного пристрою. Спеціально для експерименту ми підготували навантажувальне пристосування. Це кошик зі стандартним триточковим приєднанням. Сам кошик важить 304 кг, і в нього можна покласти вантажі загальною масою до 1 тонни. А замість гир ми використовуємо стандартні вантажі. Трактор встановлено на майданчику у такий спосіб, щоб під дією сил, створюваних навісним пристроєм, не відбувалося зміни початкового положення остова. В інструкції з експлуатації заявлена вантажність трактора YTO 244 SX становить 414 кг. Отже, до нашого кошика ще потрібно докласти вантажів загальною масою приблизно 110 кг. Випробування проводимо за положення органів керування регулятором частоти обертання колінчастого вала двигуна, що відповідає повній подачі палива. Лише після цього починаємо підіймання вантажу. У базовому випробуванні також контролюємо час підіймання вантажу. Зараз ви бачите, за який час трактор із легкістю впорався з поставленим завданням. Отже, заявлене в інструкції значення вантажності повністю відповідає дійсності. Тепер переходимо до найцікавішої частини випробувань, а саме визначення максимально можливого значення вантажу, який зможе підняти цей YTO 244 SX. Відповідно до програми випробувань будемо поступово довантажувати кошик і дивитися, чи відпрацює поточний вантаж техніка. Але перш ніж продовжити, хочу наголосити, що максимальна вантажність підйомника обмежується налаштуванням перепускного клапана гідросистеми. Не будемо відхилятися від встановленого значення.
Звичайно ж, якщо тиск спрацьовування клапана збільшити, то й вантажність збільшиться. Але за таких обставин можна вивести з ладу не тільки підіймач, а й гідронасос. Продовжуємо навантажувати кошик. І зараз загальна маса кошика становить 472 кг. І ми розпочинаємо черговий експеримент. Проводимо підіймання та опускання. Все гаразд, навісна система чудово впоралась. Отже, вантажність навісного механізму трактора в 472 кг підтверджена. Додаємо ще вантажів. Тепер загальна маса становить 528 кг. І продовжуємо наш експеримент. І з цим вантажем навісна система трактора «YTO», як бачите, впоралась. Додаємо ще вантажів. І тепер загальна маса становить 572 кг. Дивимося, чи впорається трактор з цим навантаженням. Як бачите, спрацював перепускний клапан. Тобто зараз ми можемо з повною впевненістю стверджувати, що за заводського налаштування перепускного клапана максимальна вантажність навісної системи трактора YTO 244SX становить не менше, ніж 528 кг. З урахуванням отриманого результату повнопривідний універсальний просапний трактор YTO 244SX можна успішно використовувати для виконання широкого спектра агротехнічних, господарських та транспортних робіт. Його можна агрегатувати з будь-яким навісним обладнанням, яке підходить за габаритами: плугами, ґрунтофрезами, мульчувачами, сівалками, сажалками, оприскувачами, жниварками, косарками, граблями, вантажними платформами, роторними та дисковими щитками, бурами, ножовими відвалами та іншими. Якщо ж вас зацікавив трактор YTO 244SX, або ви бажаєте дізнатися більше про його технічні особливості, будь ласка, завітайте на наш торгівельний майданчик. Його адреса вже на екрані. Також тут ви знайдете інструмент, обладнання, техніку для дому та ремонту, саду та городу. Чому саме наш інтернет-магазин вартий вашої уваги? Адже зі своїм більш ніж 10-річним досвідом він може запропонувати вам понад 60 тисяч товарів з оперативним доставленням у будь-яку точку країни з власних складів. До ваших послуг комплексні експертні консультації та вигідні пропозиції. А розгалуджена власна мережа сервісних центрів – це запорука вашого спокою і надійної роботи техніки. Наша зустріч добігає кінця. Сподіваюся, що відео було для вас корисним.
Підписуйтесь на канал та ставте пальці догори. І не забувайте про дзвоник, щоб не пропустити нічого цікавого. До зустрічі в нових відео на каналі нашого інтернет-магазину. Все буде Україна! Бувайте!